Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за ваш час, за вашу присутність, за ваше терпіння. І сьогодні я б хотіла подивитися розклад про окуповану Херсонщину. Тобто окупована Херсонщина мається на увазі отой весь лівий берег. Якби, знаєте, загальне таке бачення, що там відбувається в окупантів, які плани, до чого готувати. Зараз просто хочу подивитися, як там зараз справи, коли це буде все відбуватися. Ну, коли немає у Таро, але ми зараз задамо свої хитренькі питання і попробуємо з'ясувати. Лівобережжя Херсонщини на сьогоднішній день, як справи в окупантів. Так, справи в окупантів. Ну, дивіться, розклад почала п'ятірка монет. Зверніть увагу, така бабця тут, да? П'ятірка монет, п'ятірка жезлів, дві п'ятірки поруч, це криза луна, четвірка жезлів і рицарь жезлів. Про що мова? Ось хоч би хто що мені тут не говорив, що там в окупантів все добре, та вони там розкошують, та вони там королі, та вони там хазяїва життя. Та ні, от ні. Радуватися їм нема чого. Нема чого. Посередині стоїть карта Луни, це є карта невпевненість, страх, це є двойне дно, коли показують одне, а насправді відбувається зовсім інше. Це карта є брехні, це карта є подій, які відбуваються під підприттям якоїсь нальоту якоїсь неправди. Понімаєте? По-перше, п'ятірка пентаклів – це про труднощі, це неприємності, це зміна обставин на гірше. П'ятірки взагалі це криза, а їх тут дві. Це, знаєте, як криза в квадраті. Є у них тривога, є стомленість, є відчуття якоїсь небезпеки. Отак от. І взагалі, то знаєте, тут таке лунає питання, а навіщо це треба? Навіщо це треба? П'ятірка жезлів – це про внутрішні конфлікти. Там, от що в окупантів відбувається, вони сперечаються між собою, хтось щось обіцяє, не виконує, або видаються якісь накази, коли їх неможливо виконати, ну, або неможливо виконати добре. І тут такі, знаєте, чи безкінечні догани, якісь дорікання йдуть. Ну, конфліктна ситуація, конфлікт іде. Сварки через якусь нерівність. В когось чогось більше, в когось чогось менше. По цій картинці. Бачите? Тут хтось щось має, тут хтось не має. І сутички, сутички тут відбуваються, сварки.
Я вам казала, що дві п'ятірки поруч – це взагалі криза в квадраті, криза. Далі, знаєте, коли поруч з місяцем випадає така композиція, от четвірка кубків, депресивний стан і рицарь жезлів, це коли сумнівні можливості, неприємні сюрпризи, неприємні новини. Отак от. Понімаєте? Так то що я вам можу сказати? Ось як справи у окупантів на лівому березі? Та ніяк. Та нічого хорошого там немає. Звісно, вони там ходять петухами, так, зі зброєю, там такі прям гоголі. А насправді, ви ж розумієте, вони ж збираються, вони ж там десь між собою щось обговорюють. Так? І тут абсолютно сплошне незадоволення. От незадоволення вони. Ну, коли вже питаємо про лівий берег, давайте спитаємо так. От у тих, хто на лівому березі, у окупантів, які у них плани? Ні, не плани, плани ми не будемо дивитися, плани ми знаємо, які у них безпосередні дії на Херсон. Плани ми знаємо, так? Ми чули Путіна, ми знаємо, що там хоче захопити, забрати, ми то вже знаємо. Плани знаємо. А от дії, фізичні дії. Фізичні дії в сторону Херсону. Зверніть увагу, випала третя п'ятірка. Перша, друга, третя. Це вже криза не в квадраті, а в кубі. Десятка мечів. Так, що у нас відбувається? Конкретні дії в бік обласного центру міста Херсону. Зірка плюс десятка мечів – це вже показує. Чому звертаю увагу на зірку? Тому що старший аркан. Це для тих, хто вивчає таро, пояснюю. Тут я звернула увагу на карту місяць, вона по центрі стоїть, так? Брехня, зневіра, ілюзія, страх, якісь потаємні думки. А тут карта зірка, але поруч зірку бачимо десятку мечів. Це крах мрії. Зірка – це мрія, надія на щось таке. Я питаю, які дії в сторону Херсону? Та ніяких. Тут крах мрій, крах надій. Тут передбачення драматичних подій. Коли щось думалось, планувалось, мріялося, а десятка мечів показує фініш. Тобто вашим оцим думкам, оцим мріям фініш. Обстріли по сімки мечів по Херсону будуть жахливі, хитрі, підлі обстріли будуть. І у них, до речі, на червень, ой, вибачте, на липень, на найближчий час по королю монет у них є можливість обстрілювати Херсон. Ми запитали дії на Херсон. Обстрілювати сімка мечів. Обстріли будуть. Наступу, захоплення, окупації міста Херсона не буде і близько. Вкотре я вам про це кажу. Ви пам'ятаєте, з початку цього року наступ, наступ, Херсон окупують. Вже середина року ніхто нікого не окупував. Оближте оцю паніку і не треба розгойдувати цю ситуацію, що Херсон буде окупований. Не буде. Обстрілюватися він іще буде. Так.
Обстріли можуть бути. Тут по цим картам, можливо, навіть з якимись втратами. 7 мечів, 10 мечів. Знову ж таки, п'ятірка кубків – це карта, ну, якихось втрат. Це обстріли. Отак от. Тут мені показано, що до Херсона ворог якоїсь агонії. Він скаженіє по десятці мечів, понімаєте? Тому що я вам скажу? Ось порада зразу ж для херсонців. Будьте просто дуже обережними. Особливо оце ці літні місяці. Ворог скаженіє. Війна добігає свого якогось кінця. Розумієте, неважливо, який там кінець буде, але оця активна фаза, вона все одно добігає кінця. Обстріли припиняться. І тому від розпачу, від того, що ви не знаєте, так мені хочеться виразитися матюком, але не буду. Казали, казали, що ми той Херсон захопимо, і та й вони ж були в ньому, так, і так безславно пішли, м'яко кажучи, так зганьбилися на весь світ, розумієте? Їм би дуже хотілося все це повернути назад. Дуже б хотілося знати, знаєте, як матч-реванш, реабілітуватися, але вони не можуть. І все, що вони можуть, це просто гатити. Тому будьте до того готові. Запитаю, що буде відбуватися от на окупованих територіях. Ну, можливо, там покажуть для цивільних. Ну, трійка мечів, уже три біди якихось мені показують. Що буде відбуватися на окупованих територіях іще? Так, а тут поперли старші аркани, значить що? Три біди. Якісь моменти неприємні. Я питаю щодо людей, от, ну, не про окупантів, і про окупантів, і про цивільних, от взагалі яка інформація йде. Пожежі будуть. Багато пожеж. Я не знаю, чому сюди полум'я, полум'я, але його локалізують, щось буде горіти. Може, врожай буде горіти, я не знаю, знову поля горять. По трійці мечів прильотів буде багато на окуповану територію. Розумієте, те, що Херсон будуть обстрілювати, це одна ситуація, а те, що буде прилітати на окуповану територію, це інше. Причому дуже багато. І, до речі, оці прильоти, вони якраз, на жаль, будуть спровоковувати якісь пожежі. І ще у окупантів входять якісь розмови, розмови дуже приховані, таємні, неприємні розмови. Воно, знаєте, як сарафанне радіо, тобто це те, про що неможливо говорити гучно, ну, якби для всіх, це не обсуждається доколі, в широкому колі. Ми будемо йти. Знаєте, як це відбувається? Хтось комусь от кажуть, ми будемо відходити. От знаєте, як потихеньку, потихеньку. І ті, кому треба вже, хто може мати таку можливість, якби йдуть чи що, отак от. Людожери будуть приймати якісь закони, так? Закони. Закони про що?
Туз монет, земні радощі, майно, майно. Туз пентаклів – це земля, майно. Можливо, це закони, які вже... От, тепер я зрозуміла, про що йде мова. Припустімо, так будуть казати, ось до 1 вересня там, чи до 1 серпня. Якщо щось ви там не зробите, то буде то-то, то-то, якийсь як жорсткий закон щодо землі. Але між ними вони розмовляють. Навіщо оце все, якщо ми будемо йти? А те, що вони будуть йти, от дивіться, по чому. Верховна жриця і карта 8 кубків, коли людина стоїть в дверях і йде, розумієте? По таємним своїм каналам вони розуміють, що вони будуть відходити. Вони будуть відходити, це є у них таке розуміння. Але вони роблять вигляд, що ми тут на місці, вони жахають людей. Оці закони їхні про нерухомість, бізнес, землі, там, я не знаю, території, в кого що є, майно яке, хати, так? Оце вони все намагаються забрати. Ну, як нема поруч хазяїв, отаке. Заздалегідь зараз вам уже зразу кажу, не жахайтеся, тому що все буде повернуто, це однозначно. Так, ну тоді давайте так зробимо. От чи повернеться Херсонська область у 24-му році під прапор України? Отаке питання ставлю. Повернеться. Повернеться. Закохані – це є карта області. От те, що я і говорю. Обласний центр сам безпосередньо Херсон, він і є під прапором України. А ось Херсонська область, вона під окупацією. У мене карта закохані, вона працює як область. Неважливо, про Херсонську я питаю чи про яку. Зараз питаємо про Херсонську область. Закохані – це і є область, тобто повернення є. Це буде, як знаєте, тут конкретний наказ. І виходитимуть якось поступово. Спершу вийдуть з невеликих населених пунктів. Імператриця – це є Україна. Знаєте, оці три аркани, імператриця, закохані і карта Маг, на моє питання, чи повернеться Херсонська область у 24-му році під український прапор, і вони працюють як, відповідають як проект, який спрацював, ідея, яку обговорили і уже давно, отак от. Тобто лишилося тільки виконати маг, якусь останню дію виконати. Тобто, розумієте, знаходження росіян на лівому березі вже давно обговорено. Що б там хто не говорив в медіа, що б там би не вкидували в ті простори, що б ми не чули, То я вам хочу сказати, як би вони там не господарювали на лівому березі, Херсонська область буде повертатися в Україну. Це вже якось, знаєте, на якомусь рівні це вже обговорили, тому що старші аркани, це, знаєте, це як однозначність якась. Тобто в певних колах уже це комусь уже зрозуміло. Розумієте? Звісно, отим тупим кацапам, які там бігають з зброєю, голодні, з переляканими очима, їм взагалі нічого не зрозуміло. Вони грабують і живуть, як оце останній день на цій землі. Так? Але в певних колах уже це обговорено, це уже вирішено. Зараз все, що відбувається на лівобережжі, і взагалі в Україні, от здається якимось неможливим. Люди, ну, звісно, за цей час, а ну ж 2,5 роки, люди зневірилися і занепали духом. І все ж таки росіяни дійсно ведуть себе як хазяїва. І це вже ж триває дуже тривалий час. Тут і будь-який міцний горішок втратить оптимізм. Але я вам кажу, от не буде Херсонська область російською. Не буде. Вийдуть чужинці, вийдуть з цієї землі. Лишилося зовсім недовго. Оці три карти, вони от чітко, однозначно про це кажуть. А це кажуть, уже є розмови, уже поговорили, вже поставили крапки, вирішили. Лишилося це донести до виконавців тільки. Але це відбудеться в певний час. Ви ж розумієте, окрім того, що нам чисто фізично їх треба вибивати, є ж ще ота величезна політика, так? Оце кукловодство, що відбувається. І ми мусимо це терпіти, і гинуть наші люди, на лівому березі страждають наші українці. Україна поверне собі лівобережжя, не сумнівайтеся. Я маю дуже велику надію, що це відбудеться саме у 2024 році. І на сьогоднішній день у окупантів там дуже невеселе становище, дуже невеселе. Тому я вас дуже прошу, тримайтеся, будьте сильними, будьте впевненими. Життя продовжується. Я вас всіх люблю. До побачення.